Виконуємо номер сімсот тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-яких значень змінної х вираз х квадрат додати чотири ікс додати п'ять набуває лише додатних значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Подамо п'ять як чотири додати один і використаємо формулу квадрат суми. У нас подвойний добуток і чотири – це два в квадраті. Отже, маємо квадрат суми х і два і додати один. Квадрат суми х і два набуває для будь-якого значення х тільки невід'ємні значення. Але якщо додамо додатнє число один, то наш вираз стане набувати додатніх значень. Отже, для будь-яких яких значень змінної вираз набуває лише додатних значень. У нас стоїть питання ще, якого найменшого значення набуває цей вираз. Найменшого значення набуває вираз, коли у нас в дужках буде нуль, і ми додаємо одиничку, це буде один. Найменшого значення один вираз набуває. Розв'яжемо наше рівняння х додати два дорівнює нулю. Тоді х буде дорівнювати мінус два. Отже, вираз набуває при х дорівнює мінус два. Тоді в дужках у нас буде мінус два додати два – нуль. нуль підносимо до квадрата, буде нуль. Додаємо одиничку, отримаємо один. Це буде найменше значення. Номер сімсот тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять два із підручника Математика сім виконано.